Вчора, у понеділок, двадцять дев'ятого вересня, десь в районі одинадцятої, мабуть, десятої тридцять ранку, під'їжджаю з боку Павлограда до Дніпра. І на блокпості високий худорлявий грузин, так, з таким шевроном, таким прямокутним, таким, як така штука така велика, у нього тут такий підсумочок нагрудний, і такий шеврон Ес Бе У. Підходить і щось там мені каже. Я кажу, кажу, українською мовою зі мною спілкуйтеся. Е, от. І він, ну, за традицією, так, запальних грузинських друзів з гарячими такими генами, він, я просто бачу на очах, як він запалюється і мені таку тираду там запаковує грузинською мовою. Кажу, українською мовою, кажу, спілкуйтеся зі мною. Він такий, щас я тебе, щас я тебе машину виверну, а ну вставай сюди. Кажу, українською, кажу, державною мовою зі мною. Ну, я одягнений так, як зараз, от конкретно в цьому одязі, так, ну тільки без шапки. От. І він мені українською, вставайте сюди, вставайте сюди, зараз я вас е, навчу, ви зараз дізнаєтесь, зараз все вам буде, і мова, і все. Це українською він каже. Так? От. Я здаю в бік, там даю аварієчку, глушу, глушу там двигун, він там знову мені там документи на машину, там те-то, те-то. Кажу, українською, кажу, мовою зі мною, військовослужбовцю, кажу, спілкуйтеся. Він там фир-фир-фир. І починають збігатися там з блокпосту добродії. Так? Підходить там інший добродій, щось там теж мені, ну, слов'янської зовнішності принаймні, і мені там каже, ваші, ну, московицькою каже, ваші там посвідчення водія. Кажу йому, кажу, теж українською, кажу, спілкуйтеся. А я коли здавав перший раз аварійкою, то я вімкнув на камері відео, так, і прикрив чохол. <laughs> А це добродій грузинський побачив, і теж такий галас, там, він знімає відео, так, ну, бо на блокпості там же ж не можна знімати відео. Він знімає відео, і той другий підходить, він йому каже, він відео знімає. Кажу, я вже не знімаю. Він каже, покажіть останнє відео, яке зняли. Я показую, а там, ну, крики грузинського добродія. От. І е, він каже, видаліть, будь ласка, те-то, те-то, туди-сюди. Вони там набігають. Він каже, документи на машину. От. І, а грузин розпалюється там більше і більше, там, бере документи на машину мої, там, так, від громадської організації. І той каже, я там зараз той, щас я тебе принесу там формат А чотири, ти напишеш скаргу на мене і візьмеш мій калаш і підеш е, захищати Україну е, замість мене. Кажу, куди піду? Кажу, звідки я їду, з ким ви розмовляєте? Кажу, державною мовою. О!
От, і так йому навалюю. От, він каже, виходьте з машини, показуйте, що там в багажнику. Я виходжу, показую, а тим часом його там співслужбовці пробивають по базі, що, <laughs> що я військовослужбовець, так? От. І я там йому розстібаю, ну, у мене наплічничок в багажнику, я розстібаю кишеньки, він там робить вигляд, що шукає дуже небезпечні речі, там мені, і вже українською зі мною спілкується. Спілкується зі мною українською. От. Таке всіляке. І я бачу, що його співробітники, які пробили по базі, хто я такий, вони так його потроху відштовхують, відштовхують, відводять далі, далі, далі. До мене підходять, кажуть, ви ж чи не військовослужбовець? Кажу, так. Е, кажу, кажуть, будь ласка, все, сідайте, дякуємо за увагу, там, перепрошую, видаліть відео, все нормально, не хвилюйтеся, будь ласка, на все добре, гарної вам дороги. Кажу, так он добродій, кажу, а він мені коли грузин казав, я тобі зараз дам аркуш, напишеш на мене скаргу, я йому кажу, ловлю вас на слові, кажу. От, і той. <laughs> І вони вже мене так чемно садять в машину, будь ласка, дякуємо, гарної дороги. От, ну, я там не став вже закусуватися, бо, ну, не став, що йти до нього, я ж на слові ловив, де аркуш, буду скаргу писати. Не написав, бо, ну, я реально поспішав. Я реально поспішав, проте я вірю в силу Ютубу, вірю в силу соцмереж, і я думаю, що скоріше за все, з моїм охопленням, так, скоріше за все, це відео він подивиться. І що я коротенько, так, постфактум можу, хочу, вважаю за потрібне сказати. Найперше, що земний уклін всім добродіям з усього світу, які, які дієво беруть участь в захисті України. Земний уклін ось такий, так? Всім з усієї планети, поза залежністю від етносами, національностями і всяким таким, земний уклін. Окрім московитів. Окрім московитів, так, там не треба мені розповідати, що я тут кланяюсь ер де ка і всяким таким іншим історіям. Вони, на моє тверде переконання, воюють не за Україну, вони воюють за свої конкретно інтереси, які тимчасово співпадають з інтересами України на цьому історичному проміжку. Тому, так, хлібчиком разом, табачком нарізно. Кожному своє. От. Повертаємося до пана грузина. Разом з тим, і мені там в коментарях потім про коротеньке відео написали, от немає часу, коли вчити мову. Що ви мені розповідаєте? Мова не про... У нас тут не олімпіада з української мови.
У нас тут захист України. І ви мені хочете сказати, що добродій на блокпості в Дніпрі не має часу вивчити базові десять, двадцять, тридцять слов і словосполучень не буває. Якщо він цього не може вивчити на блокпості в Дніпрі: вітаю, добрий день, дякую, будь ласка, паролі, покажіть документи, то він розумово відсталий. Так? І практика показує, що той грузинський добродій нормально розмовляв українською. Мова, повторюся, не про академічні знання. Мова не про участь в олімпіадах і призові місця. Мова про повагу до української нації, до української землі, хліб якої ти їси. Так? Тобто, якщо я бачу людину, яка якийсь умовний іншоземець, так? Те-то, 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 те-то. До мене я кажу, спілкуйтеся українською. Він мені каже, вибачте, я зовсім трохи в Україні, так? Будь-якою мовою, навіть московицькою. Я совсем немножко в Україні, я учу український язик. Пробачте, так, я розумію важливість, роблю все від мене залежно, реально в робочих графіках не вс-, не успіваю. Окей, шана, повага, дякую за захист України, працюй, ти невдовзі спілкуватимешся українською. Так, як ти зобов'язаний робити згідно присяги і статутів, яким коришся. Бо ти служиш так само, як і я, українській нації, українському народові. І маєш це робити українською мовою. А коли ти мені видаєш тираду іншоземною мовою, в цьому випадку грузинською, в якій ти, скоріше за все, постав мене за московицьким кораблем, бо я не розумію, що ти кажеш. От. А те, що ти кажеш московицькою, я не сприймаю, точніше сприймаю вороже, то ти поводиш себе як ворог України. І мені начхати, які на тобі погони, шеврони, звання, посади. Ти працюєш як ворог України, ти підтримуєш Московію, ти поширюєш і підтримуєш головну зброю московитів проти України упродовж століть. Московицьку мову. Коротко і зрозуміло. І хто ще мені буде тут розповідати про щось там московицьке, як не грузин? Добродію, ви промахали шматок вашої держави через Московію, через московицьку мову. Так само продовжуєте, там маєте серйозні політичні проблеми, Московія постійно чинить на вас тиск. Я трохи там чув про ваші промосковицькі сили у владі. Тобто, ну, ви промахали шматок страни фізично, ви промахуєте потроху, Московія наповзає на вас там, зокрема, і не в останню чергу через те, наскільки у вас там розповсюджена московицька мова.
І ти там маєш вірус з Московщини, який руйнує твою благословенну Грузію, і ти приїздиш до мене в Україну розповсюджувати цей саме е, московицький вірус, і ще мені щось розповідаєш. Ну, то я, мабуть, тебе буду ставити на місце, як я це і зробив. Так? І нормально там набігло, я ж кажу, там пів блокпоста з півслужбовців збіглося, там його так відштовхали, відштовхали в закуточок. Чому? Тому що ти в силах оборони України. Ти захищаєш Україну від Московії, яка так само винищувала і винищує Грузію, як і Україну. Тому, любий добродію, будь ласка, розуй очі, опритомні. І, як мінімум, під час виконання твоїх задач спілкуйся державною українською мовою. Відмовся від вірусу з Московщини, яким ти заражений, і підтримуй Україну. Бо Україна стійко стоїть проти Московії, яка так само винищує Грузію просто зараз, двадцять чотири на сім. Як робила це всю свою історію в своїх імперських прагненнях з усіма сусідами, до яких була в змозі дотягнутися. Так? Тобто, я ж кажу, я десь щось якось інакше поставлюся там до представників країн Балтії, якщо вони будуть мені розповідати. Чому? Тому що у них не пільсони, не громадяни, шлак, депортація. Вони дуже добре знають, що треба робити з московитами. Так? І не промахують так шматки держави, як зробили це ви. Ну, чоловіче, ти промахав шматок Грузії, продовжуєш мати там проблеми. І ти мені будеш розповідати, що мені там... Та ну, міняй траву, чоловіче. Видужуй, витверезуй, будь береженим і, ну, складай собі хоч якесь уявлення, з ким і про що ти розмовляєш. А ти розмовляєш з українцем на українській землі. Нема різниці, в пікселі він, не в пікселі. Так? Військовий, не військовий. Маєш моральний обов'язок. Дотримуйся. Слава нації! Разом боремо і поборемо.